Подивіться, як розкішно квітне ароматна вічнозелена лавровишня. Її листя зовнішнім виглядом нагадують лавр благородний, всім відому спецію. І часто сушене листя лавровишні використовують як сурогат лавру. А от плоди схожі на вишню, вони їстівні, їх використовують для приготування вина та різних напоїв. Суцвіття лавровишні зовні схоже на черемху. І це не дивно, адже лавровишня не має до лавру ніякого відношення, вона родичка сливи і черемхи. Цей вічнозелений кущ може виростати до шести метрів висоту і часто використовується для створення вічнозелених живоплотів. Рослина має лікарські властивості, але її листя в свіжому вигляді може бути небезпечне для домашніх тварин і кіз.